Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні й корисні яблука, запечені з творогом. Це ідеальний варіант для сніданку або десерту, який не тільки порадує ваш смак, а й буде корисним для здоров'я. Для початку розповім, що нам потрібно для приготування цього рецепту. Нам знадобляться 6 яблук. Краще обирати кислі та щільні сорти, такі як антонівка. М'які та солодкі яблука тут не підійдуть, оскільки при запіканні вони можуть втратити смак і стати ватними. Також візьмемо 150 грамів творогу, 1 яєчний жовток, 2 столові ложки цукрової пудри або меду, 1 чайну ложку ванильного цукру та 1 чайну ложку крохмалю. Для змащування форми нам знадобиться трохи вершкового масла. Тепер перейдімо до підготовки інгредієнтів. Спершу помийте яблука та зріжте верхушки кришечки. За допомогою чайної ложки акуратно вийміть серцевину з насінням, залишаючи товсті стінки. Далі у чашу блендера додаємо 150 грамів творогу, 2 столові ложки цукрової пудри або меду, 1 чайну ложку ванильного цукру, 1 чайну ложку крохмалю та 1 яєчний жовток. Переробляємо все до однорідної маси. За бажанням можна додати горстку вимитого та обсушеного ізюму. Яблука розміщуємо у форму для запікання, попередньо змастивши її вершковим маслом. Наповнюємо яблука отриманою творожною начинкою щільно. Додаємо до форми паличку гвоздики, 2 зірочки бадьяна та 5 або 6 столових ложок води. Нарешті, розігріваємо духовку до 190 градусів. Ставимо форму з яблуками та запікаємо протягом 30 хвилин. Готовність можна перевірити ножем, стінка яблука повинна легко протикатися. Готові яблука можна прикрасити листиками м'яти та подавати до столу. Ось і все, друзі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей у наступних відео.